Доброго ранку! Сьогодні сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року. Заняття ознайомлення із соціумом. Тема заняття «Домашні тварини, друзі людини». Дітки, доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чим щодня. Усмішку людям всім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Я вам також бажаю щиро доброго ранку, доброго дня. Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про тварин, які живуть у нас в домівках, квартирах, будиночках, а саме про домашніх тварин, про яких ми піклуємося, доглядаємо, годуємо, прибираємо, вигулюємо. Послухайте уважно загадку. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю. Лапкою миюся щодня, я пухнастий. Хто ж це, дітки? Так, це кошеня. Ось воно, дивіться, яке. Дійсно, як говориться в загадці, пухнасте, миле. Дітки, в нього дуже гарний нюх та тонкий слух. Кішка відчуває найменші шорохи. Зір у них також гострий, гарний. В темряві вона відчуває вусами. Очки в неї світяться, але в темноті вона не бачить, тільки вусами відчуває, де можна пройти. А якої форми вушка в кішечки, дітки? Так, вони мають форму трикутника. А шорстка в них м'яка. Кішечка дуже гарна тварина. Вона приносить радість для свого хазяїна. Про слідуючу тваринку, яку ми поговоримо, також послухайте загадку. Довгі вуха, куций хвіст, до мисливства в нього хист. Все знаходить навмання, це маленький.
Хто це, дітки? Так, ось таке гарне цуценя. Діти, собака – це вірний помічник з давніх давен. Ось такі маленькі собаки приносять радість для їх власника, для хазяїна. Вони їх зустрічають, коли люди приходять з роботи, але є й собаки, які допомагають в мисливстві, а також які є, що відчувають на пожежі, де знаходиться в безпеці людина. Ось такий собака є вірний охоронець. Він охороняє домівку. Собаки – пожежники. Вони дуже добре знаходять людей і виносять їх з пожежі. Собака дуже добра тварина та чуйна. Вона приносить для хазяїна тільки радість. А тепер подивіться на ось цих тваринок. Кролик вуха насторожив. В нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить точно? Два кролі та скільки ж вух? Порахуйте, дітки. Один, два, три, чотири. Вірно. Кролики – це також домашні тваринки. Ніжні, добрі. Подивіться, які в них довгі вуха. А що, дітки, кролики люблять їсти? Так, вони люблять рослинну їжу. І морквинку, капустинку, бурячок, траву. Мій товариш пташку має, що усіх перекривляє і говорить, це заслуга, коли в тебе, з тебе кривиться, хто? Так, папуга. Дітки, а як ви думаєте, яку користь приносять папуги для людини? Так, вони дуже гарно співають. А подивіться, яка в них, які гарні пір'я. Це також приносить насолоду, коли милуватися оцими кольорами, наче кольори веселки.
переливаються на пір'їнках. І блакитний, і салатовий, і жовтий, і білий, і фіолетовий, і чорний. Дуже гарно вони співають, а також можуть повторювати слова. Послухайте слідуючу загадку. Свинка, але не з хліва. Мишка, та не польова. Їсти просить і вночі. Булку, хлібчик, калачі. І в морі не купаються, і немає в них щетини. Осе ж називаються вони морські та, дітки, свинки. Ось, подивіться, внизу зображена гладкошерста морська свинка. Вона також відноситься до домашніх тварин і живе в кліточці в домашніх умовах. Найголовнішою відмінною особливості таких морських свинок є шерсть. Вона коротка, гладка і жорстка. Колір шерсті може бути дуже різноманітний. Найчастіше зустрічаються три колірні, тобто три кольори. Це чорний, рудий та білий. Також бувають двоколірні, тобто два кольори. Це чорні та руді. І однотонні бувають. Вся морська свинка чорного кольору або рудого. Ось тут у нас зображена двоколірна, біла та руда. Ось, подивіться, триколірні свинки мають три кольори: білий, чорний та рудий. Це дуже гарна тваринка, трав'янисту їжу. Також овочі полюбляє. А ось у нас хом'ячок. Хом'ячок – це гризун, який їсть рослинки, але він не відмовиться і від комашок. Звичайний хом'як дуже гарно плаває. Цьому йому добре допомагають захисні мішечки, які наповнені повітрям. Хом'як запасається їжею, ось бачите, скільки він ховає за щічки.
А яка користь, дітки, від хом'яка дорослим? Так, люди дивляться, як хом'як ось на такому колесі катається. Тому він приносить радість та насолоду для людей, особливо діткам. Дітки, я думаю, що ви сьогодні багато чого дізналися про домашніх тварин. І я впевнена, що в кожного з вас вдома є маленький улюбленець, за яким ви доглядаєте, годуєте, прибираєте, лікуєте і насолоджуєтесь його красою. До побачення, малята, до нових зустрічей!